Ну, може.
Ярослав Пиш, випускник минулорічний.
І це кілька слів. Ну, Юрій Михайлович вчив мене композиції в училищі. Чесно вам скажу, спочатку на першому, другому курсі я не міг усвідомити тих робіт, вони мені, можна сказати, не припадали до душі, бо я ще були такі, рівень моїх знань був трошки не того рівня, щоб їх розуміти. Зараз все трошки по-інакшому. І я дійсно, в першу чергу для себе дуже багато черпав. От. І знаєте, в училищі, наприклад, в більшості викладачів просто, коли просто тобі пояснюють і розказують, воно не так сприймається. Ну, тобто ти це сприймаєш, але так, як то кажуть, на слово, і потім то слово деколи залишається, деколи розвіюється. А от коли ти бачиш, як людина, яка тобі дає настанови і робить ті самі речі, які ти потім можеш побачити їх, тобто людина не просто говорить, а ще й сама працює. І оце якраз в той момент, як для мене, можна навчитися найбільше. От такі моменти якраз самі цінніші, так.
Цінні.
От, я вам дуже дякую, мені дуже приємно було, що я, що я вчився у вас.
Навчався.
Та були такі моменти, що я лінувався, багато чого не, не робив, і <laughs> були такі моменти.
Ну так. Е, знаєте, з, е, викладацька робота, то вона десь є, є учні мої теж, які, з якими ми працювали. І ну, вони зараз це усвідомлюють, що йде, спочатку йде така, знаєте, боротьба. Вони тебе не розуміють, вони тебе не хочуть, розуміють, вони тебе не слухають. І це, це можливо, це і як, як батько з сином, як донька з мамою, знаєте, йде весь час таке якесь непорозуміння, але, але, та, але проходять роки, і все ж таки людина згадує те, що їй говорили, це все, це все воно пере, перефільтровується, та, все це переосмислюється, і людина росте тим самим.
Сім'я. Підсвідомо, так.
Бо я згадую себе так само, я вчився, і в художній ми ходили разом з Романом, вчилися на старшому поколінні, вчилися, що нам вчитель говорив, в інституті вчився так само, деякі речі такі, що не розумів, знаєте, де, дещо таке, знаєте, воно пролітало, здавалось би, крізь, крізь вуха, крізь, крізь мене, так, але проходять роки і починаєш це все згадувати, і починаєш це все переосмислювати.
Одного разу я, мені так довелося попасти в майстерню до Романа Івановича і Юрія Михайловича разом працюють.
От, і якраз то такі самі, самі, як то кажуть, цінніші моменти, коли ти бачиш, де то все твориться, як воно, той весь процес. Е, бо ще раз кажу, що в училищі воно все так пролітає поміж рук, а ти же своїм чимось зайнятий. Е, а от коли, власне, бачиш результат і бачиш, як людина, яка тобі дає настанови, сама працює, і як в неї це виходить, от тобі самому хочеться вчитися, самому хочеться побачити, як, як то робиться. І тоді дуже, як то кажуть, сам процес дуже, дуже, дуже важливий насправді.
Сам процес. Зрозуміло. Шановні друзі, може хтось хоче художнику щось побажати, сказати? Якщо, то дякую всім за те, що
Першого Так, я би хотів, так, я би хотів подякувати ще раз всім, хто прийшов. Е, ну, теж, якщо художники, то творчих успіхів. Не встидайтеся записувати там, я лишив книгу відгуків. Не пишіть все, що думаєте, критикуйте, якщо треба буде.
враження,
Я думаю, що це, я думаю, так, я думаю,
так як пан Роман.
Це побажання.
що люба критика, вона йде тільки на користь.
Це побажання.
Так, так, це, це, це побажання, і от після ваших слів я тепер розумію, що, що в мене роботи ще більше.
Дякую ще раз всім, хто прийшов, хто знайшов час до нас завітати.
Так, я би хотів...
І прошу на огляд ще виставки, і пан художник запрошує.
Так, я би хотів вас запросити на келих вина хорошого і солодке, там чай, кава, причастуватися.